Всім привіт! З вами знову Витрибеньки, і сьогодні ми приготуємо смачнющий торт шоколадний зі згущенкою та ірисовим наповненням. Готуємо бісквіт. Жовтки та білки поділили. Збиваємо спочатку білки, потім невеликими порціями всипаємо сто грам цукру. Білки ми збиваємо до стоячих піків. Ви бачите, при перевертанні вони не виливаються. Далі Софійка всипає мені сто грам цукру до жовтків, і я їх збиваю до посвітління пишної-пишної маси. Потім сюди ж ми висипаємо какао, соду активовану з оцтом і все ретельно перемішуємо та додаємо борошно. Знову вимішую. Вливаємо гаряче-гаряче молоко, перемішуємо, далі олія. Маса має бути однорідною, і тільки після цього невеликими порціями вводимо білки, для того, щоб не зруйнувати структуру тіста. Випікаємо при сто вісімдесят — двісті градусах до готовності. Готовий бісквіт я поділила на дві частини. Просочую щойно звареним гарячим какао. А тепер ми приготуємо прошарок, крем і складемо торт. З самого початку одну частину бісквіту змащуємо згущеним молоком. Це ж саме ми робимо з іншою частиною бісквіту, але відкладаємо її в сторону. Отже, низ ми змастили згущеним молоком, далі робимо прошарок. Цукерки корівка з маслом розтоплюємо в мікрохвильовці та додаємо печиво. Це може бути печиво Наполеон або крекер. Перемішуємо все ретельно. Ось, поки маса гаряча. І після цього викладаємо на нижню частину бісквіту. Готуємо сметанний мус. Для цього Софійка до сметани додала ванільний цукор та звичайний цукор, і я його збила до пишної-пишної маси. Але потрібно слідкувати уважно, щоб ця маса не стала маслом. Далі половину від збитої маси я виливаю в окрему ємність, тобто ділю цю масу на дві частини. Желатин я заливала холодною водою. Тепер половину від вказаного желатину я розвожу в гарячому молоці та виливаю гаряче молоко до сметани. Все ретельно перемішую.
Для зручності заповнення я взяла кондитерський мішечок, але можна і без нього. Отже, збиту масу ми виливаємо на нижню частину бісквіту разом з вже викладеним прошарком. Потім ми беремо іншу частину бісквіту, змащену згущенкою, також викладаємо туди і заливаємо це все іншою частиною приготовленого мусу. Після того, як сметанкова маса застигне, торт готовий до вживання. Він смачний особливо для тих, хто любить згущенку або ірисовий смак. Цей тортик поєднав у собі шоколадний бісквіт, сметанковий мус, ірисовий прошарок, згущене молоко. Ви готували разом з Витрибеньки в мисці від Оксани. Дякую, що дивитесь українське. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого.